Ми сьогодні будемо говорити дуже детально про освітлюючі барвники. Так? Скажіть мені, будь ласка, що таке освітлюючі барвники, поки я пишу? М? Ну, в першу чергу, це барвники, які потрапляють у наш внутрішній корковий шар, правда? Вони е, мають силу вимивати наш натуральний пігмент. Це перше, що ми чітко маємо розуміти, правда? Далі, звичайно, що ми маємо собі пригадати так, що вони діляться на два види препаратів. Це є м, супра і це є крем. Супра і крем. Крем-барвник. Не буду вже так сильно уточняти. Ще раз, тепер хочу повернутися трішечки, так, зупинитися на такому понятті, як рівень глибини тону. Ми дуже багато говоримо про це на старших курсах, але все одно ми не можемо зараз з вами говорити про те, що роблять освітлюючі барвники, поки ми собі не згадаємо, точніше не, не з'ясуємо власне поняття рівня глибини тону. Я просто проставлю циферки, як воно виглядає, і поясню, так? десять, нуль, дев'ять, нуль, вісім, нуль. Так. І один. Так, дивіться. Бачите, що у нас цифри йдуть від більшого до меншого, правда? Е, чим нижче цифри, я вже це... То, ще раз, що таке, ще раз, що таке рівень глибини тону? Рівень. Я весь час забуваю, що ви ще маленькі. Глибини тону, що ви ще того не знаєте. Рівень глибини тону – це є, іншими словами, світлота волосся. Тобто кожна з нас народилася е, з якимось відтінком волосся, з якимось кольором. Так? Хтось народився натуральною блондинкою, хтось світло-русявою, хтось темно-русявою, хтось шатенкою, брюнеткою, рудою, е, чорною. Зрозуміли, дівчата? Це є рівень глибини тону. Наскільки волосся світле чи темне, розумієте? І ми коли з вами говоримо про е- барвники, про те, куди вони проникають, як вони працюють. І ми отут зараз кажемо, що супра має силу освітлити на сім з половиною рівнів глибини тону, так? А крем-барвник на п'ять з половиною рівнів глибини тону. Тому зразу, і тут зразу, тут може бути і фарбоване, і натуральне. А ось тут лише натуральне.
Так? Це важливий момент, щоб ми розуміли, що велика різниця є між освітлюючими двома препаратами, між супрою і між кремом. Тобто супра завжди має силу працювати з різними темними відтінками. Ось, зі всіма темними відтінками супра може боротися, так? Вона зі всіма може боротися, але ми можемо на неї розраховувати при освітленні темного волосся. Е, натуральний, кажу натуральний е, крем-барвник, він може працювати лише з натуральним волоссям. Тобто, коли в нас на волосі є фарба, ми не можемо користуватися крем-барвником, щоб чекати, що ми щось освітлимо. І знову ж таки, коли ми розуміємо, що він освітлює на п'ять з половиною в рівні глибини тону, то ми можемо розраховувати, що ми нанесемо його на чорний натуральний, чи на брюнет, чи на шатен, і чекати, що він буде достатньо світлим. Бо ми елементарно рахуємо, що ми, наприклад, нанесли на чорний, так? І рахуємо п'ять з половиною. Раз, добре, раз, два, три, чотири, п'ять. Так? І нехай, ну, то повірте, то буде просто брудний рудий, розумієте? Некрасивий абсолютно. Ще раз, ви повинні чітко усвідомлювати, де ми чим працюємо. Тобто ми з супрою працюємо на будь-якому волосі, і фарбованому, і натуральному, і можемо <clears throat> виводити будь-які пігменти. Кремом працюємо в ідеалі на оцих рівнях. В ідеалі на оцих рівнях. До п'ятого. Зрозуміли? Дівчата, то це важливий момент. Далі, ми з вами ще раз сьогодні згадуємо, які основні операції ми можемо здійснити нашим освітлюючим барвником. Кажіть мені, які операції?
Освітлення.
Освітлення. Освітлення – це що таке? Давайте зразу будемо уточняти. Освітлення – це що таке?
Освітлення волосся.
Це є зміна нашого натурального пігменту в світлу сторону на один тон, на два тони, тобто наскільки ми задумали, але не повністю до блондину. Тобто це часткове освітлення нашого пігменту. Зрозуміли? На тон, на два, наскільки нам потрібно. Тобто ми додаємо за допомогою освітлення такі світлі нюанси у наш якийсь загальний фон. Так? А коли звучить поняття знебарвлення, то це що таке?
Вимити пігмент повністю. Повністю видалити.
Це повністю ми видаляємо, повністю ми вимиваємо наш натуральний пігмент меланін. Добре. Е, що таке протравлення?
Вимити штучний пігмент. Забираємо супрою, е, а потім наносимо.
Забираємо за допомогою, звичайно, що взагалі всі ці процедури, вони йдуть, ну, супрою, звичайно, що, так? Ем, забираємо наш штучний пігмент, так? Це є виведення нашого штучного пігменту при якійсь певній потребі. Е, також у нас є термін мелірування.
Це є освітлення окремих пасем волосся. Це ще є балаяж, балаяж, омбре, шатуш, е, аєр, тач. Є це, що внизу, це є освітлення кінців. Мелірування – це освітлення окремих пасем. Ми будемо детально вчити всі ті техніки в процесі. Поки що нам просто треба принаймні розрізняти, що ми можемо зробити, яка між ними різниця, між тими всіма е, треть, тими першими пунктами трьома. Так? Між ними чітко треба розмежувати різницю. Освітлення часткове, освітлення повне і забирання зайвого пігменту штучно в першу чергу. Зрозуміли? Добре. Е, коли ви можете використати протравлення? В яких випадках вам треба забрати цей штучний пігмент?
Коли волосся пофарбоване.
Коли клієнт, щоб вийти з чорного, наприклад,
Угу. Е, з чорного якого?
Погоджуюсь.
Ще раз, дівчата, давайте так.
Добрий день.
Добрий день.
Ви пишете, що у вас зараз вона. То тоді вона що, дві заяви може писати?
Так, вона має писати дві заяви, та що активна.
А, ага, добре, поняла.
Mm. Добре, пішли далі. Значить, ще раз, е, дивіться, тут про термін протравлення, він діє не тільки для того, щоб забрати штучний пігмент, який вже на волосі. Це теж може використовуватись, коли ви сказали чорний, також і натуральний. Так? От, наприклад, клієнтка чорна або натуральна, або вже з барвником. І вона хоче зараз стати мідною, наприклад. Так? Ми вже всі запам'ятали сьогодні на повторі, що ми не можемо наносити на барвник, на волосся, де є барвник, або на волосся дуже темне, от, наприклад, той мідний, нанести і чекати, що буде результат, бо він буде нульовий. Тому якраз протравлення тут нам допомагає. Тобто ми наносимо супру, забираємо зайвий пігмент, але тут зразу питання, що таке зайвий пігмент в даній ситуації. Тобто, чи треба нам максимально, включіть зараз логіку, чи треба нам максимально освітлити е, наше волосся там з чорного чи з якогось будь-якого темного, чи натурального, чи там фарбованого, забрати повністю, щоб потім затонувати в мідний. Чому? Не треба, ви вважаєте, чому?
Навіщо нам висвітлювати так сильно, якщо можна трошки менше освітлити і вже не буде волосся настільки пошкоджене просто?
Так, це по-перше, так, це по-перше, нам немає потреби, якщо клієнтка наша зараз темна, там брюнетка, шатенка, чорна, так? Вона хоче стати мідною.
Е, ми, по-перше, якщо забираємо дуже багато пігменту, псуємо волосся, це перше. Друге, повинні пам'ятати дуже чітко, що якщо в нас потім є чим світліша основа, і ми тонуємо її в наступний пігмент, там, кольоровий, темний, то з тої світлішої основи той темний кольоровий буде дуже швидко змі-, змиватися, так? Тому це теж мінус. Тому дуже логічно мислити, коли ми працюємо в таких ситуаціях, що клієнтка темна, хоче в щось, м, там яскравіше, ну от мідне, червоне, там, я не знаю, каштан і так далі. Ш-, е, то розуміємо, навіть може бути клієнтка чорна, яка захоче стати коричневою, та брюнеткою, та чи шатенкою. Це то саме. Ми забираємо частково, наприклад, забираємо тон, чи забираємо два. Це треба оцінювати візуально, звичайно. Коли ви, наприклад, там хочете тонувати в якийсь мідний, то ви дивитеся, на якому рівні того брудного рудого зараз клієнтка, та, при освітленні, і де вам вже треба цю реакцію зупинити. Ну, це візуально можна вловити, як то кажуть, якщо до-, уважно с-, е, спостерігати. Якщо клієнтка взагалі чорна, а хоче стати, е, брюнеткою чи шатенкою, то то взагалі там буквально тон забрати, розумієте? Воно стає таким от брудним коричневим, ви просто гарно його потім тонуєте. Чим менше ви забрали того пігменту, натурального, я в першу чергу маю зараз на увазі, тим краще буде лягати наступний ваш бажаний барвник. Чим більше ви заберете, тим більше воно потім буде вимиватися з нього. Це теж такий момент. Розумієте мене?
Мгм.
Точно всі зрозуміли? Настя потім ще раз додатково.
Мгм.
Зрозуміли, дівчата? Тобто, м, також, і ну і штучний, само собою. Штучний взагалі в нас не буде відбуватися реакція жодна, поки ми не заберемо протравлення. Зрозуміли? Забираємо супрою все зайве, теж до того рівня, до якого нам потрібно. І тоді вже працюємо далі. Є до цього питання?
Мгм.
Поки що нема.
Мгм.
Але я думаю, що ненадовго. На наступному занятті буде вже питання.
Мгм.
Тобто сьогодні я ще хотіла дуже важливий момент розказати вам про те, що в нас, от, власне, чому я так на тих перших особливо двох зупиняюся, тому що м, ці техніки ми будемо вчити пізніше, так, як в них правильно виконувати, як, е, які ефекти ми отримуємо від них. А сьогодні ми маємо з'ясувати з вами про е, те, як правильно наносити барвник, якщо звучить поняття освітлити або звучить поняття знебарвити. Е, і яка тут є різниця? Так? Є таке поняття е, при тих техніках, є первинне знебарвлення чи освітлення, і є повторне знебарвлення чи освітлення. Як ви думаєте, ем, чим відрізняється поняття первинне від поняття повторне?
Ну, це коли перший раз е, людина йде фарбуватись, а потім вона просто підтримується фарбування.
Так, тільки дивіться, зразу треба розмежовувати техніку, от, власне, техніку і слово освітлення і фарбування. Так? Якщо звучить термін фарбування, от до того, поки ми сьогодні з вами не почали говорити про це детально, ви так і думали, що там от фарбування, фарбування, але термін фарбування передбачає, що клієнтка дійсно фарбується в щось, в щось е, кольорове, в щось темне, ну, будь-що, але фарбується, зафарбовує. Коли ми кажемо освітлення, це виведення, правда, пігменту. Тому це два різних терміни і це дві різні техніки роботи. Чим відрізняється поняття, по-перше, коли звучить поняття первинне, первинне, е, чи то знебарвлення, чи то освітлення. Знебарвлення і освітлення буде відрізнятися лише коливанням в часі. Тобто, якщо освітлення, ми просто швидше змиваємо, тобто досягнувши того е, рівня, який нам потрібен, правда? А знебарвлення ми чекаємо, поки воно буде уже максимально світлим. Але е, термін первинне означає, що ми зараз з вами перший раз освітлюємо волосся, яке ще ніколи не було піддане е, будь-якому препарату, не було фарбоване, не було освітлене, не було там нічого з ним взагалі, розумієте? Це означає первинне. Ми освітлюємо натуральне волосся, простішими словами. Що тут важливо маємо зробити? Маємо розуміти, що коли наше волосся піддається е, препарату такому, як Супра, так, то е, препарат Супра дуже агресивний, це треба чітко розуміти. Він дуже добре реагує на тепло. Так? І коли в нас е, ми наносимо супру, шкіра голови завжди виділяє тепло. І ми не можемо собі дозволити одразу при первинному нанесенні е, наносити від корінчика до кінчика барвник освітлюючий. Чому? Тому що супра нагрівається дуже швидко за допомогою тепла, яке йде від шкіри голови, і вона дуже швидко на прикореневій зоні проявляє себе. А вся та довжина наша, вона додаткового тепла не має. Розумієте, про що мова? Тобто, якщо ми маємо запам'ятати собі чітко, і я це теж буду так дуже строго вас запитувати, що ми при первинному знебарвленні завжди відступаємо два-три сантиметри від коріння. Завжди, дівчата, завжди.
Ми маємо так зробити. Тобто, як ми це робимо? Я завтра ще е, включу вам презентацію, бо сьогодні вже нема на то часу. Е, ми обов'язково розділяємо при цій процедурі. Ну, це ключове та, питання, та, що ви маєте це правило запам'ятати. А далі як ми працюємо? Ми розділяємо від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я, утримуємо чотири зони. Далі ми починаємо працювати при цій техніці з нижніх зон. Тобто ми відділяємо нижнє пасмо, пасма тоненькі, відступаємо два-три сантиметри від кореня і наносимо швиденько на всю довжину прядки. Е, обов'язково ви маєте мати м'які валики, які ви будете підкладати далі під наступні прядки. Тобто між нашими корінцями, між нашими прядками мають, завтра я включу, покажу, мають лежати наші оці пря-, е, валики. Це може бути або серветки, або з м'якої якоїсь серветки, або з вати. Тобто щось м'яке, що буде захищати наше е, коріння. Зрозуміли? Чому? Тому що це все буде накладатися одне на друге і будуть на корінчиках теж плями. Це теж буде неприйнятно. Зрозуміли? Ось. І відповідно, е, таким чином ми рухаємося з нижніх зон потилиці до маківки, далі від е, нижніх скроневих до тім'яної. Все гарно нанесли. Тоді дивимося, тут процес такий, ми просто дивимося, спостерігаємо за процесом. Тобто ми візуально маємо оцінити стан нашої довжини, коли ми вже маємо далі переходити до коріння. Тобто ми розуміємо, що коли наша довжина нас влаштовує, так, ми тоді швиденько, це чи освітлення, наприклад, ми бачимо, що дійшло до того рівня, яке нам необхідно. Ми швиденько забираємо валики, швиденько наносимо на прикореневу частину, і там буквально за десять хвилин появляється реакція, тому що йде додаткове тепло від шкіри. Розумієте мене? Це всі запам'ятали? Оцей момент самий важливий при первинному знебарвленні. Розумієте? Чи є якісь ще питання?
Ні.
І далі є ще втор, е, вторинне або повторне. Краще напишу повторне. Повторне. Що таке повторне? Повторне простіше, звичайно, тому що повторне це означає, що наша клієнтка вже блондинка. В неї там пройшов місяць-півтора, відросло коріння. І треба просто е, що зробити? Просто е, під, підтягнути. Добре, скажіть мені, що ви думаєте, що треба зробити, якщо вже вона блондинка, в неї відросло коріння, пішла вона до вас у другий раз.
Ну, освітлити то
Освітлити ту зону прикореневу, яка відросла, так? Добре, а які у вас версії по довжині? Що ми можемо зробити з довжиною нашою? М-м, щось ми взагалі з нею робимо?
Затонувати.
Ще раз, ще раз.
Може.
Ну, затонувати то ясно, дівчата. Тут, як божий день, зрозуміло, що після будь-якого освітлення нам треба ще тонувати. Крем-барвником, бажано напівперманентним, та, для того, щоб був красивий відтінок. Тому що після супри наше волосся, як воно там гарно не освітлилось, все одно воно буде некрасивого такого м- тону, розумієте? Навіть якщо там не буде жовтизни такої наглої, все одно воно буде не такого красивого. Тому тонування легеньке ми завжди робимо. Але тут в мене питання до вас велике. Е, ми, як ми працюємо? З прикореневою зоною і з тою довжиною, яка там м, залишилася у нас. Вона вже освітлена, нагадую.
Так ми ну, саме коріння, наприклад.
Саме коріння. Ми не, ну, акцент ми, звичайно, робимо на те, що ми мусимо за, е, ну, освітлити коріння, так? Добре. А можна наносити на довжину ще барвник освітлюючий другий раз?
Ні, тому що воно більше висвітлиться і з корінням, і довжиною буде трошки то.
Може відпасти. Більше висвітлиться, то ще півбіди. Може відпасти. Повинні розуміти, що волосся, яке на довжині, воно без пігменту уже. Воно, це не так, як ви, наприклад, клієнтка була руда і поміж фарбуваннями вона вимивалася, правда? А тут вона не вимивалася, вона вже вимита.
Угу.
Природній пігмент вимитий, вона волосся пусте, волосся губка. Так? Тобто, увага, дівчата, тут е, проста ситуація. При повторному наносимо лише на прикореневу зону, яка відросла. Наносимо дуже акуратно, щоб і, за, і освітлити якісно той кусочок, і щоб не затягнути далеко на вже світлу ту частинку, так, щоб там на тій межі це не відпало. Це важливий момент, що дуже охайно, акуратно наносимо і дуже слідкуємо за процесом освітлення. Тобто далеко от при освітленні ми від клієнта не, до, не собі не ходимо, не гуляємо, а навпаки слідкуємо. І важливий момент, що ми повинні розуміти, на довжину ми категорично не наносимо повторно, е, при, при оцих повторних освітленнях ніякий освітлюючий барвник. Так, цього робити не можна. Але що треба робити? Ми повинні розуміти, що поміж фарбуваннями, коли вона, клієнтка, яка є якась темна чи кольорова, вона вимивається, а наша клієнтка має волосся як губка, і на неї все насідає. Насідає зовнішнє середовище, сигаретний дим, насідає хлор з води чи інші домішки, насідають вихлопні гази, які є в нас на вулиці. Так? Е, оце все насідає. І тоді вона стає такою сіруватою в кращому варіанті, такою бруднуватою, нечистою, так? А буває, що і навіть зеленуватою, в залежності, які домішки. Ось, і тоді треба розуміти, що те, що насіло, треба очистити. Як ми це робимо? Значить, ми чекаємо з корінням. Коріння вже у нас готове, ми бачимо, що все гаразд. Ми садимо клієнта в мийку, так? І наносимо трішки водички на прикореневу оту всю зону, так?
Е, і якщо це коротке середнє волосся, просто розподіляємо оту всю, той барвник, який є освітлюючий на прикореневій зоні, в рукавичках розподіляємо на оту частинку довжини коротку середню. І якщо це волосся довге, ми вже додатково маємо мати барвничок, але мінімально, він має бути на самому низькому окиснику, плюс водичку додати, щоб це була просто рідка освітлююча суміш. І ми розподіляємо теж в мийці на е, нашу довжину. Буквально п'ять-сім хвилин ми отак от е, промасажували всю ту довжину і почекали, і змили. Це просто очищення. Зрозуміли? На дуже легенькому відсотку і плюс з водичкою. Тобто, ще раз наголошую, дуже така легка освітлююча суміш, яка просто очистить те, що насіло з зовнішнього середовища. А тоді вже, якщо е, після цього ви вже собі там гарно тонуєте. Бо якщо ви цього не очистите і вирішите там наносити тонування, це знову ж таки буде нечистий брудний відтінок. Розумієте? В цей момент треба дуже-дуже серйозно запам'ятати. Поки що ми можемо на цьому зупинитися. Чи є ще запитання? Я думаю, що на цьому можна зупинитися. Що? Що хтось сказати?
Нема? Нема.
Ні? Добре. Ось, е, завтра ми продовжимо ще, так?